Розповідає Микола Трохимович. Я народився у селі у родині колгоспників. Все моє життя з дитинства було просякнуте атеїзмом. Атеїстами були мій батько, брат, сестра і всі довкола. Віруючою в Ісуса Христа була тільки моя мама. Решта, і я також, вірили в світле комуністичне майбутнє. Жили дуже бідно, але вірили, що треба терпіти заради цього майбутнього. А терпіти було що. У колгоспі працювали за трудодень, позначку в журналі обліковця. Грошей майже не платили. Восени давали зерно, цукор та ще якісь продукти. Виживали завдяки домашньому господарству, яким займалися після роботи у колгоспі. Виїхати з села було неможливо, паспортів не видавали. Якщо кудись треба було їхати, сільрада видавала тимчасові довідки, де вказували, хто ти і звідки. Коли я вступив до В Н З, який знаходився у Києві, таку довідку для виїзду на навчання я одержав лише завдяки особистим зв'язкам батьків, як велику послугу. Моя мати постійно молилася за сім'ю, за порятунок душ дітей. Нас таємно хрестили в дитячому віці, але коли ми трохи підросли, церква для нас стала опіумом для народу. Радянська держава виховувала дітей як радикальних атеїстів, еволюціоністів.